Привіт. Я пізно встала, у мене не спрацював будильник, я не знаю, якого біса. Я до вас повернуся. Я вже передяглася, типу в домашній chill-out. Я зараз малюю, можу вам навіть показати, що. Корзинка з квітами. Що я буду зараз робити? Спробую домалювати це, хоча я не встигаю зовсім. І у мене до виходу залишається година з чимось. А це домашній outfit. Отже, скільки раз я вже сказала слово "отже", я не знаю, чому я так стрибаю. Мені просто потрібна розминка. Так, розминаємося. Хоп, хоп, хоп. Оця вправа, вона дуже корисна для спини, до речі. Не питайте, звідки я це знаю. Я вже все розклала. Це у мене термуха, це мої типові штани на танці. Ну і це худі. Плюс я візьму з собою футболку. Ой, негарно поклала. Футболку, щоб потім передягнути. І так, це сідниці кота. Дуже, до речі, класні! Я вам дуже хочу показати гаті, які я знайшла у батька. Які класні карго. Це, коротше, карго джинси, тільки вони в summer одягаються. Ну і пуфік, що зараз зима, да? Правда? Я не знаю, най вам ця інформація взагалі. Окей, мене не видно, це погано. А так добре. Що в моєму портфелі? Чому я дивлюсь сюди? А, бо там я. Камера тут. Це від моїх навушників. Бокс. Окей. Далі маленька розчісочка. Вода. Ціла бутля води. Футболка, я її звернула в такий собі круасан. <laughs> Менше місця займає. Дуже гарний новенький гаманець. Кросівки в моєму шопері, які я колись розмальовувала. Далі я взяла скетчбук. Не впевнена, що я буду сьогодні малювати, поки буду гуляти, та на всяк випадок. Типу маленький пенальчик. Тут у мене ручка, перо, ще одна ручка чорна, отаке перо, карандаш 2Б. І ще один карандаш схожий на Б, але я не знаю точно, тому що тут стерто. І ще гумка. Упс. Обзор мого бекпеку. Да, мабуть, те, що я взяла холст до рота, було не найгарнішою ідеєю.
Коротше, потрішку познаходили різне. Ця шапка Монатіка дуже крута. Коротше, цікаво те, що ми збиралися якби провести тут не більше години, а вже пройшло півтори, а то й дві. Я повертаюсь з танців, забрала книжку, я вам покажу все. Огляд моїх придбань та вподобайок. По-перше, книжка неймовірна. Це зараз бестселер. Подивіться, яка вона вау. А ось тут карта. Хроніки безночі. Ну, коротше, да. Буду читати. Носки. Футболка чорна. Дуже теплі колготки. <laughs> А я, до речі, не знаю. Ага, тут російською. Знову шкарпетки. О! Колготи. Ну і ладно. Тож, дякую за перегляд.